Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, і всіх глядачів каналу.
Рада вас бачити, і сьогодні хочемо для наших глядачів привідкрити завісу життя по їхньому знаку зодіаку. Для кожного знаку зодіаку зробимо такий невеличкий прогноз на кінець вересня і початок жовтня. Загалом по будь-якій сфері, да, як пройде цей період, трошки поговоримо пізніше для кожного знаку зодіаку, але саме цей період, яким він буде, як його відчують люди. Тож, перед тим, як розглянути кожен знак зодіаку, яким буде цей місяць для нього, так, давайте поговоримо буквально коротко, яким буде цей місяць для кожного знаку зодіаку.
В цілому кінець вересня і перша половина жовтня це все ще вплив коридору затемнень, оскільки у нас 21 вересня відбудеться сонячне затемнення, і воно відбудеться в останньому градусі знака Діви. Я можу сказати, що для багатьох знаків зодіаку, для багатьох людей кінець вересня і перша половина жовтня будуть початком якогось нового витка в житті, старт нових випробувань для когось, для когось нових можливостей. І ми зараз подивимося, що цей період принесе кожному знаку зодіака, до чого варто готуватися.
Прекрасно. І я думаю, що нашим глядачам вже ж цікаво почути про свій знак зодіаку. І обов'язково про це зараз поговоримо. Давайте почнемо з першого знаку зодіаку, це Овни. Що їх буде чекати ось в цьому циклі з 20 вересня по 20 жовтня?
А для овнів це період, який стосується в першу чергу особистого життя. А доленосні важливі події можуть траплятися у стосунках із близькими. Це близькі друзі, це партнери по роботі, і також тема кохання. Для когось це буде початок нових стосунків, для когось це буде навпаки період випробувань. У будь-якому разі сфера стосунків для овнів є найважливішою. Тут можна і проявляти ініціативу, і робити важливі кроки.
Далі в нас тельці. Яка сфера буде переважати в цьому місяці у них? На що звернути увагу цьому знаку зодіаку?
Для тельців важливо слідкувати за здоров'ям, тому що можуть бути ситуації, які, ну, скажімо, підкреслять вам ті сфера життя, де ви, можливо, забуваєте про себе попіклуватися. Для тільців важлива буде робота. Звісно, тільці – це такий дуже орієнтований на роботу, на результат знак, і справді буде можливість налагодити всі процеси на роботі, буде велике навантаження, тож, знову ж таки, тема здоров'я, повертаємося до неї. Не забувайте, будь ласка, відпочивати.
Це дуже влучна порада, <laughs> дякую вам, особливо, мені здається, для кожної людини. Наступне – це близнюки. Що їх буде чекати у цьому місяці?
Ви знаєте, з кінця вересня і до 20 жовтня у близнюків буде період, коли навпаки, от тільцям працювати, а близнюкам відпочивати. От так у нас розпорядилися зорі. Для близнюків настає період, коли можуть з'явитися нові захоплення, нові хобі, нові якісь цікаві заходи, які захочеться відвідати. А близнюки будуть задавати собі запитання, що мене радує, що мене наповнює енергією, що мене надихає, що дозволяє мені відновитися. І тут важливо дійсно знайти для себе ті заняття, ту компанію людей, які надихають і дають відчуття щастя і відчуття життя. І також тема дітей. Якщо у вас є діти, дорогі близнюки, це час, коли ви будете або налагоджувати з ними стосунки, або їх якимось чином змінювати.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Прекрасна порада. І рухаємось далі. Наступне в нас раки. Як вони будуть проживати цей місяць, на що їм звернути увагу?
Для раків це час, коли варто зайнятися темою сім'ї, власним домом. І тут може бути вирішення питань, які стосуються членів родини, більше уваги туди, більше обов'язків. Важливі події у членів родини можуть відбуватися в житті. І також раки можуть займатися питаннями нерухомості, ремонтів, якихось важливих покупок для дому.
Угу, цікаво. Рухаємось далі. Леви. Як леви будуть проживати цей місяць? Який ваш прогноз для них?
А для левів дуже хороший час з точки зору комунікації, спілкування, особливо якщо ви працюєте у сфері, де відбуваються комунікації ділові, це можуть бути і продажі, і сфера послуг. А також дуже хороший час для навчання. І багато може бути поїздок, багато руху, багато переміщень. Це вдалий час для того, щоб змінювати локації, переїжджати або відправлятися у подорож.
Я думаю, що левам це буде корисно почути і все ж таки взяти собі на замітку. Наступний знак зодіаку – Діва. Яка ваша порада для дів на цей місяць?
А для дів з 20 вересня по 20 жовтня дуже фінансово вдалий період. Це час, коли можна ставити собі фінансові цілі, перерозподіляти бюджет, думати над тим і робити кроки до фінансового зростання. Хороший час для інвестицій і важливих фінансових рішень.
Ось такий фінансовий гороскоп для Діви ми почули. Наступні – це Терези. Що їх буде очікувати в цьому місяці?
Терези будуть святкувати свої дні народження. Це дуже хороший період для того, щоб проявляти себе. Це хороший період для реклами, для будь-яких публічних заходів, якщо для терезів це актуально. І, звісно, це хороший час для того, щоб займатися своєю зовнішністю. Терези дуже люблять слідкувати за собою, це зазвичай красиві і харизматичні люди, тож якщо ви захочете змінити зачіску, стиль одягу, будь-які косметологічні процедури, все це може бути дуже вдалим.
Угу, дякую вам за поради. Наступне – це скорпіони. Що їх чекає в цьому місяці?
Для скорпіонів місяць дуже цікавий, тому що він... Так, я себе знов чую, Олен. Мене це дуже збиває. Для скорпіонів місяць дуже цікавий. Він дозволяє вирішити багато питань, які давно висіли, давно були на порядку денному, але ніяк не вистачало сили, часу для того, щоб їх вирішити. Це час, коли краще побути десь більше наодинці, подумати про те, що дійсно хочеться, що вас турбує. Взагалі це такий період перед днем народження, а для скорпіонів може бути психологічно складним, Зазвичай в цей час підводяться підсумки, і ми відчуваємо, що енергетичний рівень наш трошки падає, може падати настрій, може бути менше енергії. Але це час, коли треба дійсно енергію трошки зекономити, не витрачати її на, скажімо, нові якісь починання, на нові справи. Вже у наступному місяці, коли ви, скорпіони, будете святкувати свої дні народження, от тоді можна дійсно розпочати щось важливе, щось масштабне, нове. А зараз час для аудиту, для того, щоб навести порядок в житті, для того, щоб подивитися, як пройшов ваш минулий рік, і зробити правильні висновки.
Чудова рекомендація. Наступний знак зодіаку – це стрільці. Що їх буде очікувати в цьому місяці?
А для стрільців місяць комунікацій, місяць, коли ви будете багато знаходитися в соціумі. Це нові знайомства, це нові друзі, це нові зв'язки, які допомагають в роботі, професійні зв'язки. І, власне, через інших людей ви можете реалізовувати свої цілі. Тому стрільцям важливо розповідати про себе, говорити про свої наміри, шукати однодумців, шукати якісь свої колективи, тому що це може принести дуже хороші результати.
Прекрасно. І наступне – це в нас Козирог. Що їм приготував цей місяць?
Для козирогів місяць дуже вдалий в плані професійного зростання. Можна ставити собі професійні цілі, можна змінювати роботу, ініціювати якісь важливі розмови з керівництвом і, власне, йти до своєї мети. Козироги взагалі дуже такі працездатні, дуже дисципліновані люди. І місяць, тобто з кінця вересня по 20 жовтня, це період, коли у козирогів може з'явитися нова, ще більш амбітна професійна ціль.
Це хороша новина. Рухаємось далі. Водолії, як вони будуть проводити цей місяць?
Водолії можуть навчитися чомусь новому. Це дуже хороший місяць для навчання, для того, щоб підвищити рівень своєї кваліфікації. Це хороший місяць для того, щоб вирішувати будь-які юридичні питання, бюрократичні питання. І також може виникнути бажання подорожувати, їздити, бачити щось нове, дізнаватися нове, тобто розширювати свої горизонти. Або за рахунок того, що водолії будуть кудись їхати, дізнаватися щось фізично, переміщувати себе, або за рахунок того, що будуть отримувати нові знання.
Прекрасно. Ну, у нас залишається останній знак зодіаку – це риби. Що для них приготували зірки?
Для риб також час фінансових рішень. І риби будуть переглядати, перерозподіляти свої кошти, бюджети, фінансові цілі, стратегії. Це місяць, коли можуть виникати ідеї для бізнесів, для якихось проєктів, куди будуть залучені ресурси інших людей, можливо, навіть сімейні ресурси. І також це час глибоких психологічних трансформацій. Це час, коли риби можуть зацікавитися психологією, містикою, творчістю. Тобто глибинні процеси, вони будуть домінувати над зовнішніми якимись інтересами, і може бути навіть таке, що представникам цих знаків зодіаку захочеться трошки побути інтровертами. В принципі, нам всім іноді це потрібно, але от це такий випадок, коли побути інтровертом може бути дуже-дуже корисно.
Дякую вам, Анна, за те, що поділилися з нашими глядачами, зокрема і зі мною, таким прогнозом на місяць для кожного знаку зодіаку. Я думаю, що це буде корисно нашим глядачам і взяти собі на замітку, і просто послухати. Я дякую вам і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую, до побачення.